Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з птахами, що прилетіли до нас з вирію та які є народними символами України. Ластівка – символ весни і відродження, добра і щастя, вона – Божа пташка, а тому вбити її – великий гріх, зруйнувати гніздо, накликати на себе велику біду. Благословений той дім, на якому поселиться ластівчина сім'я.
Та дам сорочку житанку й
Повертаючись з вирію, ластівка приносить кохання людям. Її не можна брати в руки, бо на обличчі з'явиться ластовиння. Якщо ластівки залишають міщину чи окрему оселю, де вони перебували, то людям слід остерігатись великої біди, наприклад, мору або руйнівного стихійного лиха. Вважається, що з ластівкою, яка несподівано влітає в хату, прилітає і душа покійного родича. Тому з ластівками завжди і всюди треба бути максимально обережним і вдячним за їх присутність. Журавель названий Божою птицею або птахом сонця. Журавлині відльоти у вирій особливі і не лише за формою польоту, відомим журавлиним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів.
Грицю у вівторок.
Повертаючись з вирію весною, журавлі несуть з собою людські душі, котрі поселяться у немовлят, що народяться весною і влітку. Коли ж журавлі відлітають у вирій, то їхнє кру-кру відчутно сумне і дійсно журливе, а тому і журавлине, бо несуть вони з собою душі покійних і грішних людей, яких чекають після життєві муки за вчинені прижиттєві гріхи.
Та косив батько,
Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це і символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна, за розорення його гнізда кара вогнем. А ще лелека приносить до оселі немовлят. Святий обов'язок лелеки – знищувати різних гадів, себто гадюк, жаб, своїм прильотом в рідні краї провіщує весну.
Та дам сорочку Танко й білу.
Соловей – це свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Він – передвісник справжньої весни в лісах та гаях, але тільки тоді розпочинає оспівувати весну, коли нап'ється води з березового листя і співає доти, поки не перецвітуть сади. Осипається цвіт, поступово стихає солов'їний спів. Має соловей і свою магію. Якщо співає він у пізню пору літа, треба готуватись до великої біди. Цього співучого птаха настільки люблять всі, що назва соловей поступилася лагідному слову соловейко. Діти, про що я вам сьогодні розповів? Яких птахів ми згадали? Ластівка, журавель, лелека та соловей. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що цих птахів ображати не варто, їх треба цінувати та шанувати. Тож, діти, до наступної зустрічі. Бувайте!
Та косив батько, косив я.